На прийом до мера люди йдуть не лише з проблемами, а й з цікавими пропозиціями. Цього разу група мешканців виявила бажання долучитись до року історії Борисполя. Нагадаємо, згідно з розпорядженням міського голови, 2010 рік оголошено роком історії нашого міста. Мешканці виявили ініціативу зробити книгу-презентацію з архівних фотографій міста, як виглядав Бориспіль на початку та середині минулого сторіччя та у більш ранні часи.
Зараз багато людей мого віку, старшого віку, вони не всім задоволені, в чомусь себе вважають одуреними. І такого роду альбом дозволить їм згадати минуле, свою молодість, поринуть в ці, знаєте, спогади. У багатьох вони приємні.
Ідея міському голові сподобалась. За його словами, працівники виконкому також працюють над подібним виданням. Проте кінцева мета в них трохи інша, тому Анатолій Федорчук заявив про повну підтримку зі свого боку цієї ініціативи.
Їх треба підтримувати. Я вам чесно скажу, я навіть маючи історичну, ну не тільки історичну, але в першу чергу історичну освіту, то я б, ну, історії України не знаю. Це я чесно хочу визнати, тому що на той час, коли я здобував ту освіту, ми історію України вчили поверхово, або вона в основному такого була спрямування ідеологічного.
Також на прийомі традиційно розглядались багато земельних та житлових проблем. Звертались люди із питаннями покращення благоустрою та вводу в експлуатацію нових будинків. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».